Журнал ен ве вже у продажу. Купуйте онлайн та офлайн. Подробиці в описі.
Це дійсно прямий спеціальний ефір Радіо ен ве, яке ви чуєте зі своїх радіоприймачів або, можливо, стежите за нами в Ютубі. Якщо ні, то ми вас туди гостинно запрошуємо. Там є пряма відеотрансляція. Так само знайдете там наші попередні аналітичні е, студії, все, що стосується е, порядку денного, інформаційного порядку денного, ну, тобто всі ті розмови, які вже відбулися у безпосередньо етері Радіо ен ве. Ще раз гостинно запрошуємо долучатися і до нашого Ютубу. Далі поговоримо про енергетику. Почнімо з останніх заяв, ну, зокрема, з боку українського. Володимир Зеленський про це говорить, про те, що Запорізька атомна електростанція, яка наразі окупована росіянами, є українською і не буде працювати без України. Про це він заявив під час брифінгу напередодні. Тим часом росіяни вже назвали цей об'єкт російським ядерним об'єктом. Є, звичайно, і третя частина цієї історії – це Сполучені Штати Америки, ну, але я переконаний, що ви про цю частину теж поінформовані. Олександр Харченко виходить з нами на прямий зв'язок, директор Центру досліджень енергетики. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня.
Ну, почнімо, певно, з функціоналу, тому що політична заява, і вона абсолютно є в такому здоровому дусі, вона абсолютно е, вкладається в логіку міжнародно визнаних кордонів, міжнародно визнаного права. Я маю на увазі те, про що говорить Зеленський, про те, що Запорізька атомна електростанція е, є українською і не буде працювати без України. З точки зору технічної, чи могли б ви підсилити або просто пояснити, яким чином це е, обґрунтовується, чому ця станція технічно не може працювати без України?
Ви знаєте, це дуже складне питання, вкрай складне питання насправді, тому що станція була значно модернізована за той час, що Україна була незалежною, багато відбулося змін, в тому числі там докорінним чином модернізовані системи управління безпекою, системи власне управління паливом, там по факту значна частина палива Вестінгхаус. Тому є два аспекти. Один є технічний, і наскільки, ну, щонайменш мені відомо, московити реально розібратись, яким чином керувати станцією і що з нею робити, чіткої ясності не мають, і розуміння, яким чином діяти, там чіткого якогось суперплану теж немає. Інша справа, чи можливо потенціально від'єднати станцію від української енергосистеми, а вона приєднана зараз до української енергосистеми, і приєднати до московської. Да, теоретично це можливо. Чи це цінно для московитів? Дуже цінно. Їхня енергетична система знаходиться у вкрай поганому стані. В них блекаути в регіонах трапляються без жодних атак з українського боку. І програма модернізації е- енергетики, яка була прийнята на Московії ще дві тисячі четвертого року, була провалена, кілька разів перенесена, але коли розпочалася війна з дві тисячі чотирнадцятого року і далі, вона просто закинута, тому що вони не мають доступу ні до обладнання, ні до можливостей робити те, що вони планували. А відповідно, для них це цінність, і вони будуть за цю цінність в тому числі боротися, бо шість гігават – це величезний обсяг електроенергії, дуже потужна станція, унікальна, найбільша в Європі, але одночасно е, я певен, що Україна має достатньо, скажімо так, військово-технічних засобів для того, щоб попередити будь-які намагання е, без погодження з Україною щось зробити з цією станцією.
Ну, але військово-технічні засоби, чи вони в стані вплинути на сам функціонал, з того, що я розумію, ані без, по-перше, без знань, ані без українських спеціалістів росіяни собі порадити не зможуть з атомною електростанцією Запорізькою.
Ну, дивіться, вони достатньо безумні, щоб спробувати. Себто теоретично є сценарій, в якому вони приєднали станцію, і це головне, що ми маємо не допустити, це приєднання цієї станції фізичної синхронізації з московською енергосистемою. Це головний пункт для нас, для того, щоб не допустити їхнього реального повного контролю над станцією. Станція зараз в холодному зупині, вона в такому стані ще може залишатися. Да, там іде деградація обладнання, і це проблема величезна, це величезна технічна біда. Але ну, кілька місяців до вирішення подальшої долі е, станції, якщо ця, ця доля буде вирішена, нічого вже не змінить. А одночасно для України зараз, ну, на мою думку, щонайменше, ця станція сьогодні фізично є частиною української енергосистеми. І ми можемо починати будь-який діалог саме з цього пункту. А, а все інше – це вже домисли московитів, і вони можуть там пропагандою заявляти що завгодно, що там є їх ядерним об'єктом чи не є. Але факт є фактом. Система при... станція заживлена з України, станція є фізично частиною української енергосистеми і залишається нею сьогодні.
Ось ці заяви з боку американської сторони про прагнення або бажання отримати контроль, були ще й інші тези про нібито там якісь спільне, спільну співпрацю українських місцевих спеціалістів із американськими, американськими. Знову тут я попрошу про ось цей технічний аспект, про що так направду йдеться? Ну бо там, коли ми дивимося на це з точки зору інформаційної, зрозуміло, це, це там намагання поширювати теж свою експансію фінансову, вплив американський, це, це вже така інша тема. Але що означає в практиці отримати контроль над атомною електростанцією? Чого так направду прагнуть американці?
Слухайте, ну я не є членом кабінету президента Трампа, який знає, що вони насправді хочуть і як вони хочуть діяти, і який в них план, ну, не є. Я не маю доступу до відповідної інформації. Я можу тільки спекулювати певним чином, бо, на мою думку, створення потужного гравця в атомній енергетиці на базі, скажімо, українського енергоатому із додаванням потенційного фінансового, е, інвестиційного, в тому числі технічного з точки зору виробництва палива і менеджерського ресурсу з боку США, може створити ситуацію, коли цей гравець стане головним щонайменш у Східній і Центральній Європі. Я поясню, про що я кажу. Всі країни Східної Європи зараз кажуть про будівництво нових атомних електростанцій. Польща, Румунія, ну, Болгарія, само собою, Угорщина там з москалями знов-таки намагається щось будувати. А, у всіх у них проблема інженерна і безпекова. В них недостатньо інженерно-безпекової школи для того, щоб швидко рухатись. Вони не мають відповідного бекграунду. Україна його має. Ми маємо тисячі інженерів, ми маємо фахівців з безпеки, ми знаємо, як це робиться і експлуатуємо станції ефективно, і це підтверджено багаторічним досвідом, протоколами, місіями міжнародних агенцій і, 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 і. Відповідно, якщо до нашого інженерно-технічного потенціалу додати фінансування і додати спроможність впливати на створення в подальшому спільних будівництв як в Україні, так і, наприклад, в Польщі та Румунії, це створить дуже потужного гравця в атомній енергетиці вже не українського масштабу, а східноєвропейського, загальноєвропейського. І цей гравець може бути корисним як Україні, бо нікуди з України станції енергоатома не подінуться. Наші атомні станції не можна викопати і перенести в інше місце, вони тут і залишаться. І, відповідно, на українській базі, на українському ґрунті може вирости дуже потужний гравець, якщо Україна м, грамотно скористається тими заявами і тими настроями, які, судячи з усього, є у Вашингтоні.
Е, ну, та, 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 угу.
Але, повторюся, це чиста спекуляція.
Ну так, це те, що ви називаєте спекуляцією, я би назвав це моделюванням, тому що ви зараз говорите про те, як Україна могла би скористатися цією пропозицією або там цією риторикою, так доречніше буде сказати, з боку е, американської сторони. Е, поява такого гравця, бо це теж цікаво, те, про що ви говорите, е, як би вона сприймалася в, в цілому на континенті, ну бо розуміємо, що це, е, це теж би впливало і на поведінку е, інших країн. От ви говорили про побудову або про готовність будувати атомні електростанції теж в інших країнах.
Ну, ви знаєте, тут нещодавно проводився саме експрес-оцінка проводилась готовності певних країн до будівництва нових атомних активів. І там здебільшого картина виглядає, я не буду називати країни, щоб, не дай Боже, там хтось не ображався чи ще щось, але здебільшого е, оцінка виглядає як загальна оцінка там чотири з десяти чи три з десяти, а в цій три чи чотири з десяти, дев'ять з десяти – це політична і фінансова готовність щось будувати, і один з десяти – це технічна і безпекова готовність щось будувати. В Україні дзеркальна ситуація. Ми абсолютно знаємо, як будувати, ми знаємо, як забезпечити безпеку, що будувати, як це зробити ефективно, але в нас немає ем, політично управлінського ресурсу такого масштабу, досвіду залучення таких інвестицій, бо мова йде про мільярди і мільярди доларів. Між тим, і Східна Європа, і Центральна Європа таких активів дуже потребують, тому що мова йде в Європі все ще про зелений перехід, про безвуглецеву генерацію електроенергії. Всі вже зрозуміли, що тільки сонцем і вітром ця історія не закривається, люди хочуть електрику і тоді, коли сонця і вітру немає. І е, вуглецево-нейтральна атомна генерація тут може бути безумовно рішенням. І питання саме в тому, яким чином це рішення станеться, хто саме лідируватиме процес імплементації цього рішення, і е, наскільки цей хтось буде спроможний об'єднати всі наявні в регіоні ресурси для того, щоб з одного боку закривати регіональну енергетичну кризу, а вона саме регіональна, проблеми з дефіцитом електроенергії не тільки в Україні. В Польщі, наприклад, шістдесят відсотків електроенергії все ще генеруються вугільними електростанціями, і це постійна боротьба Єврокомісії і е, країн, які лідирують зелений перехід, з польським урядом. Закривайте. А як кажуть поляки, ми закриємо, у нас не буде електрики, що ви кажете? Е, якщо з'явиться потужний ресурс будувати нові блоки з наявністю інженерів і безпеки, це сильно прискорить справу.
Ем, ще одна, ну, така ініціатива, знаєте, сумнівна, поясню, чому сумнівна, але ми її обговоримо. Е, Росія обговорює зі Сполученими Штатами відновлення постачання російського газу до Європи Північним потоком. Це заява е, Сергія Лаврова, ви знаєте, очільника Міністерства закордонних справ Російської Федерації. Я, знаєте, не хочу зараз входити в деталі, я просто елементарний приклад такий життєвий приведу. Ми можемо там в редакції, наприклад, скільки завгодно обговорювати е, час нашої розмови з вами, пане Харченко, але поки ми не отримаємо від вас якогось підтвердження, це, ці розмови не матимуть сенсу. Тут така сама історія, тобто США і Росія обговорюють щось, що стосується Європи, третьої сторони без їхнього залучення. Про що йдеться?
Ну, я абсолютно певен, що це звичайна російська пропаганда. Знаєте, я дуже добре пам'ятаю, я був членом команди, яка працювала багато в Вашингтоні, Брюсселі і Берліні над тим, щоб свого часу були введені санкції на Північний потік два. І нагадаю, що саме президент Трамп під час свого першого приходу в Білий дім і наклав ці санкції, і вони були тоді дуже ефективними і фактично зупинили проект дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тому ем, вже після того, як пішов Трамп, е, змінилася ситуація і фактично був добудований Північний потік два. Е, В поточній ситуації я певен, що без європейців вирішити нічого не можна. Європа однозначно каже про курс на повну відмову від невикористання російського газу, і це ми чуємо не тільки від Єврокомісії, але й від ключових країн, які, власне, були колись постача... споживачами російського газу, перш за все Німеччини. І зараз Німеччина рішуче каже, що російського газу не буде. Тому я думаю, що ем, тут Північний потік більше привід для пропаганди і намагання якимось чином, там, як московити думають, підкупити людей в Вашингтоні. От який цікавий проект, нічого не треба, тільки дозвольте нам транспортувати газ, домовтеся з європейцями, щоб вони його в нас купували, і ми будемо ділитися з вами грошима. І це багато мільярдів доларів. Я думаю, що це така собі традиційна московська, знаєте, корупція світового масштабу, яка, я думаю, не пройде, в жодному разі не пройде.
Ну, але чи мають американці бодай якісь важелі впливу на Європу в цій тематиці? Я почув абсолютно чітко цю тезу про російську пропаганду. Я думаю, тут нема про що дискутувати, вона там безапеляційна, та? Але коли Лавров говорить про те, що нібито американці можуть використати свій вплив або свій тиск на європейців, е, ну то чи бодай теоретично мають, висловлюючи словами Дональда Трампа, карти е, на руках або в кишенях в цьому контексті американці?
Я дуже хочу почути, що скажуть представники тих нафтогазових компаній США, які вкладають мільярди доларів в термінали і в нове буріння в Техасі, Луїзіані, які вкладаються в нові і в нові скважини для того, щоб видобувати газ і транспортувати його у вигляді ел ен джі в Європу. Якщо такі перемовини з росіянами стануть публічними. Я дуже хочу почути голос цієї, повірте мені, не останньої громади, ком'юніті в Сполучених Штатах. Тому, чесно, я не ставлюся до ідеї цієї як до великої реальної загрози. Чи вона загроза так, чи вона велика потенційно так, чи вона реальна? Ні, я думаю, що ні.
Ем, транспортування газу до України. Bloomberg, агенція, пише про те, що Україна готується до рекордного імпорту газу з Європи через брак запасів на тлі масових російських атак на енергетичну інфраструктуру. Відомо, швидке виснаження резервів палива, там інші причини. Всі ці причини, вони пов'язані з війною. Так, направду, ем, йдеться про те, що Україна потребуватиме п'ять мільярдів кубометрів газу в сезон з квітня дві тисячі двадцять п'ятого до квітня двадцять шостого року. Ну і це значно перевищує максимальні один мільярд кубометрів, які імпортувалися в попередні е, сезони. Властиво, це вже заява генерального директора D-Trading Дмитра Сахарука. Хотів би теж вашу думку почути щодо, по-перше, щодо обсягів, наскільки реалістично вони оцінені, ну а далі поговоримо і про те, яким чином цю проблему вирішувати.
Думаю, що мова дійсно йде зараз про чотири, щонайменше чотири з половиною мільярди кубометрів для того, щоб спокійно проходити наступний сезон. А чи є це проблемою технічною? Ні, технічною проблемою це не є. І технічно ми можемо транспортувати цей обсяг. Це потребує організаційних зусиль, але абсолютно точно може. Головне питання, в яке ми впираємось, це гроші. Кошти, які необхідні для того, щоб імпортувати таку кількість, це більше двох мільярдів доларів. Відповідно, оскільки в Україні газового ринку сьогодні фактично не існує, і держава взяла на себе повну відповідальність за забезпечення країни газом через Нафтогаз України, ввівши спеціальні обов'язки, неринкові ціни на газ для населення і генерації електроенергії і багато інших речей, держава фактично політичним способом взяла на себе повну відповідальність за забезпечення країни газу. Ринку немає. В нас не буде ситуації, як на бензиновому ринку, коли десятки маленьких трейдерів, якщо ви пам'ятаєте двадцять другий рік, за три-чотири місяці покрили дефіцит, який виник через атаки москалів на наші нафтові бази і шляхи е, транспортування е, власне нафтопродуктів. Тому тут повністю відповідальність на уряді Нафтогазі України, і вони мають над тим працювати.
Наскільки це швидко можна зробити? Те, про що ви сказали, фактично це, якщо я правильно це потрактував, це потреба збудувати цей ринок або відновити цей ринок, якщо, якщо він функціонував раніше. Це ж не, не, не справа одного дня.
Ну, дивіться, я не думаю, що, в принципі, наш уряд піде шляхом відновлення ринку. Я в це просто в короткотерміновій перспективі дуже скептично сприймаю. Я думаю, що уряд просто буде шукати гроші на те, щоб купити цей газ через Нафтогаз України. Хоча, безумовно, я знов-таки можу, як ви кажете, робити певну, певне моделювання, що буде зустрічне питання від партнерів, а як ви гроші повернете?
Бо якщо ви купите газ там за умовні шістнадцять тисяч гривень, тисячу кубометрів, а віддасте його населенню по сім тисяч двісті чи сім тисяч дев'ятсот гривень, то як ви повернете нам гроші, які ви хочете позичити на газ? І в мене особисто це викликає певні питання, але знов-таки, ще раз, тут це було свідоме політичне рішення. Президент, уряд прийняли його на себе, і зараз їм доведеться вирішувати проблему.
Ну, а щодо відновлення інфраструктури, тому що от я коли входив в цю тему, посилався теж на агенцію Блумберга, вони чітко про це пишуть, та й, думаю, без них це теж добре відомий факт, що саме руйнація інфраструктури стала однією з причин, може ключовою причиною того, що тепер Україна має ось таку потребу відновлення. По-перше, кошт, по-друге, гарантія того, що це не буде знову зруйновано. Як бути з цим?
Ну, дивіться, я вам проведу дві паралелі. Одна паралель буде про електрику, де було розроблено, по суті, величезна кількість ноу-хау по захисту і відновленню високовольтних електричних мереж, по прикриттю ключових генеруючих об'єктів, по тому, як саме формувати резерви обладнання і готуватися до можливих ударів. На жаль, маємо констатувати той факт, що в галузі газовидобутку, а інфраструктура, про яку ви кажете, це не якась фантастична інфраструктура, це дві прості речі. Це газоочищувальні станції і газодотискні так звані компресорні станції, в яких головна проблема – це так звані компресори. Компресори – це пристрої, які дотискають газ, коли його видобувають для того, щоб він міг потрапити в трубу, по якій він до нас, власне, далі їде. На жаль, ці компресори є доволі складним обладнанням. Термін виробництва компресора триває від одного року до півтора року, і їх є певний дефіцит в світі. На жаль, не було створено відповідних запасів, на жаль, не було створено відповідних ефективних захистів. І саме тому ми зараз в ситуації, коли після ударів по газокомпресорним, перш за все, дотискним станціям, ми втратили можливість отримувати з-під землі газ, який, ну, фактично видобуваємо, видобу, могли б видобути без жодних проблем, але через атаки по е, саме цій інфраструктурі ми не маємо доступу до цього газу. Чи можна відновити цей доступ? Безумовно, можна. Мова тут не йде про якісь космічні гроші, це значно дешевше, ніж е, імпортувати газ. Тобто мова, мої оцінки про відновлення того обладнання, що пошкоджено, десь між сто двадцять і сто п'ятдесят мільйонів доларів буде достатньо.
Але проблема часу. Неможливо відновити ці потужності цього сезону просто через недоступність обладнання і його відсутність, і того, що відповідний менеджмент «Нафтогазу», який був відповідальний дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року за те, щоб готуватися до таких обстрілів, нічого не зробив. От і все. А нам потрібен рік для того, щоб відновити власний видобуток. Бажано при цьому ще й вкладатися в розвиток власного видобутку і далі. Але для того, щоб пережити цей рік, ми витратимо щонайменше два, два з половиною мільярди доларів. І це ціна безвідповідального і непрофесійного підходу конкретних людей до їхньої роботи. І можна проводити паралелі з високовольтними мережами і показувати хлопцям, дивіться, як там працювали.
Ну так, тут ми повертаємося знову до того питання, яке вже обговорили, яким чином ці і звідки ці гроші брати, та щодо е, відновлення і, і щодо проходження ось цього періоду. Я вам дуже вдячний за те, що знайшли час. Нагадаю, для аудиторії, з нами наживо Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.